Всім привіт! Може, у кого вдома є кран і комусь цікаві кранові колеса. На дюрку на ногі не звертайте уваги. Редуктора ось є. Шильдик. Паузу нажмете, подивитесь. Крюкові є. На бульдозера Ч Т З вроде есть э, катки, пружина есть. Воно переднє колесо есть. Чи як він, лі- лінівець називається там. Такий ось крючок є. Може, комусь треба там прицепне, може, хоч, хтось хоче зробити. Кусочок лебедки є. Чи як вона, подвеска називається. Такі ось колеса є. Таких, якщо що, два комплекта є. Ну, один з валом іде, з промвалом, і два, як вони там, лінівця назвати. <clears throat> Ще є станочок ось такий. Тоже шильда. Ну, мені читається І Т один М. Станочок. Якби я не знаю, чого його здали, вроде такий. Можна було постановити, бабок коштував. Просто взяли, викинули. Воно все тут чітке, не затерте. Все крутиться легко. То обычно приїжджає именно металолом, а тут а, якби і не сказав би, що металолом. Всі рычажки. Ну, єдине, конечно, движки познімали. Всю мідяху, де була. Ну, так, станочок. Він, судя по стружці, недавно і точив. <laughs> В общем, отак. Ну, може, кого зацікавить, номер телефону буде в коментарях. Пишіть, дзвоніть, щось придумаємо, обсудимо.